Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні хочу розповісти вам про такий інструмент для заробітку, як торговий бот на Bybit. Якщо ви хочете заробляти на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка щоденно дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, переходимо на біржу Bybit. В кого немає аккаунту на цій біржі, однозначно рекомендую. Одна з топових бірж, постійні грошові роздачі, івенти, промо і так далі. Не одну сотню доларів заробив з цієї біржі, тому усім рекомендую. Посилання на реєстрацію залишу в описі до відео. За моїм посиланням ви отримаєте максимальні знижки на комісію, також вітальний бонус. Переходимо безпосередньо у розділ grid bot Bybit. Тут в нас є коротка інформація про це, що це таке, і є навіть відео англійською мовою, де детально описують всі нюанси. Якщо цікаво, можете переглянути, все досить доступно і зрозуміло навіть з базовим рівнем англійської. Взагалі, якщо коротко, що таке грідботи, це автоматизований спосіб для купівлі на споті. Взагалі, це створено для того, щоб ми не сиділи 24/7 перед комп'ютером і моніторили ринок, а відповідно розставили наші діапазони для покупки і продажу і займались своїми справами. Взагалі, ідея реалізації такої машини, такого бота є досить цікавою. Топові біржі реалізовували такі проекти, але, як на мене, біржі Bybit вдалося це зробити максимально якісно, тут все зрозуміло і доступно навіть для новачків. Відповідно, саме тому ми і розглядаємо цей інструмент тут. Одразу, що кидається в очі, ми можемо банально скопіювати бота, який зараз показує найкращі результати. Тобто ми заходимо в рейтинг за день і дивимось, які тут результати. Раджу дивитись рейтинг за 7 днів, це, так би мовити, зменшує усі можливі, так би мовити, фартові моменти. Але знову ж таки, ми заходимо, дивимось всі по апексу. І хтось з новачків може побачити, які шалені тут профіти, і банально скопіювати, сподіваючись, що ось-ось він розбагатіє. Але варто переходити на сам індекс криптовалюти і дивитися, що там з нею відбувалось. І ми бачимо, що Apex нереально помпанули вчора, і ціна дала більше, ніж 2 ікса. Тобто ми бачимо, що тут я не знаю, скільки відсотків, дуже багато. Відбувся неймовірний памп, і, відповідно, кожен, кому пощасливилось торгувати саме в парі Apex USDT, отримав величезний профіт. Зараз вже відбувається падіння і, відповідно, заходити я не бачу сенсу. Можливо, завтра Apex вже виросте до долара, але це щось з історії фантастики. В принципі, в криптовалюті відбувається все. Робіть все на власний розсуд. Це ваші гроші і ваші ризики. Але якщо ми не будемо сподіватись на ось такі казкові історії, а будемо, так би мовити, розраховувати щось більш реалістичне, я рекомендую створювати власного бота. Звичайно, копіювати може кожен, взагалі в ідеалі можете і скопіювати, і створити власного, і порівняти результати за деякий час. Переходимо в створити власний, і тут в нас є досить значний вибір для торгових пар. Топові монети, кожен обирає на свій смак. Єдина моя рекомендація – обирати монету, в якої є більш-менш волатильність, тобто яка не стоїть в одній ціні мертвим грузом, тому що ви нічого не заробите, просто витратите час. Як бачимо, тут здебільшого усі в плюсах, це загальний APY по усіх ботах. Ну, в принципі, круто, що люди заробляють. Ми бачимо, що ціни зараз довгий час тримаються в такому боковику. І варто підключити такого бота, і досить непогано можна заробляти. Взагалі, які пари мені подобаються? Ну, мені подобається біт до USDT. В принципі, Sand мені не подобається, тому що ціна стоїть досить довго на одному рівні. Атом непогано виріс. Однак варто розуміти для себе, що монети, які вже показали хороший ріст, не варто брати, тому що локально вони якраз можуть коректуватись. Знову ж таки, можливо, ріст продовжиться і хтось скаже, так це зараз якраз висхідний рух і потрібно залітати. В кожного свої стратегії, свої думки. Я вважаю, що потрібно знайти якусь хорошу точку для входу, щоб відповідно бачити діапазон, в якому може рухатись монета. Знову ж таки, ми переходимо на графік біта і бачимо, що біт дав непоганий ріст, відповідно, ви будете заходити в діапазоні, який близький до локальних хаїв. Звичайно, що ми пам'ятаємо біт там і по 2 долари, але ми не будемо заходити так глобально. Відповідно, якщо весь ринок почне падати, монета біт почне падати також. Зараз багато виходило позитивних новин, біржа Bybit постійно намагається розвивати свій токен. Зараз відбувається лаунчпад, також є позитивні анонси, відповідно, біт відреагував зростанням. Хто заходив в торгового бота десь ось тут, вже непогано заробили.
Тому в теорії нам потрібно знайти щось схоже до цієї точки входу, яку я показую зараз на парі BitUSDT. Знову ж таки, кожен вибирає для себе. Я навіть не знаю, що вам показати. Давайте зупинимось все-таки на Ethereum Classic. Всі знають про цю історію з пампом Ethereum до 2000. Так от, Ethereum Classic відреагував чимось таким схожим. Ціна була там в районі 12 доларів, я пам'ятаю. Ну, можемо подивитись місячний таймфрейм, а точніше буде в трьохмісячному. Тобто бачите, яке це дно, навіть не хочеться листати. І, відповідно, ми дійшли, дали 3 ікси, 45 доларів було. І зараз ми знаходимось ось тут нижче. Давайте повернемось до місячного. Зараз, як на мене, непогана точка для входу. Глобально я очікую падіння ефіріума. Однак зараз у нас вже почався вересень і дуже багато новин стосовно переходу на PoS. І я впевнений, що з ціною буде досить багато маніпуляцій, буде багато розмов про те, що от ефіріум 19 вересня буде 2,5 тисячі, в чому я дуже сумніваюсь, і, відповідно, дуже багато хом'яків будуть заходити і, відповідно, пампити ціну. Як бачимо, Ethereum Classic повністю повторює рух за ефіром, звичайно, в менших масштабах, тому, як на мене, непоганий експеримент. Знову ж таки, обираємо цю пару. Знову ж таки, це не рекомендація, а лише якась моя думка задля того, щоб показати вам приклад. Дивіться, тут нам потрібно обрати ціновий діапазон, в якому ми будемо працювати. Раджу не робити якихось великих, так би мовити, зазорів, а більш локально працювати. Ну, допустимо, 27. Тому що, що нам потрібно зрозуміти, коли ми поставимо досить низький діапазон, наш бот буде докуповувати і докуповувати. А якщо відбудеться якесь глобальне падіння, тобто така свічка донизу, ми то закупимо, але коли ми це продамо, ну, це вже досить велике питання. І доведеться дуже довго чекати, щоб якось усереднити нашу ціну. Знову ж таки, такого нікому не потрібно. Давайте 27 і, ну, 38. Бачимо, тут нам одразу показують інтервали, які можливі, кількість рівнів сітки. Знову ж таки, чим більше, тим краще, але чим більша кількість, тим, відповідно, більші вимоги до вашої мінімальної суми інвестицій. Давайте поставимо 7. 7 рівнів сітки. Взагалі рекомендую прагнути до 10, але розумійте, що для цього треба 100 плюс доларів. Якщо у вас є така сума, можете пробувати. Знову ж таки, можете ставити меншу кількість рівнів сітки, щоб не ризикувати великою сумою і, відповідно, протестити все на власному досвіді. Так, як бачимо, в мене доступно практично 600 USDT. Я обрав 110, тобто, точніше, тут пише, що я можу обрати мінімум 110. Давайте я оберу 120. І як бачимо, далі я можу створити. Щоб ви розуміли, для розуміння, ми беремо 27, Ось тут десь наш діапазон, і до 38. Відповідно, наш бот буде працювати виключно у цьому діапазоні. Коли ціна піде нижче, він вже не буде робити купівлі і, відповідно, не буде нічого продавати. Просто він не буде працювати, ми зможемо його закрити або залишити, і, відповідно, він повернеться до роботи, коли ми будемо знову в цьому діапазоні. Те саме про верхню ціну. Також ми можемо тут подивитися, коли будемо створювати інтервал. Тобто інтервал складає $1.57. Як це зрозуміти? Допустимо, купуємо ми по 30, по 28, а відповідно продаємо на інтервал вище, там по 34, по 35,5 і так далі. Сподіваюсь, усім зрозуміло, як працює інтервал. В принципі, ми можемо побачити це наглядно, створюємо нашого бота. Так, тут є усі наші деталі, безпосередньо ми заходимо в докладні дані і, відповідно, можемо побачити позиції, по яких будуть купуватися і, відповідно, продаватись наші активи. Як бачимо, інтервал складає якраз ту цифру, яку я називав, $1.57. По такій ціні ми будемо закуповувати, по таких цінах ми будемо продавати. Як бачимо, чим більше інтервалів, тим більша ймовірність заробити. Але, повторююсь, для того, щоб відкривати на більшу кількість інтервалів, потрібно інвестувати більшу суму. В будь-який момент ми можемо подивитись історію наших покупок, і також, якщо нам потрібні ці кошти, ми передумали або будь-яка інша причина, ми можемо натиснути «Зупинити», зафіксувати наші гроші в якійсь з валют, тобто ідеально це робити в USDT. В принципі, ту суму, що ми вклали, ту суму ми і забрали, і, в принципі, все. В принципі, позитивно, що тут можна в будь-який момент зупинитись, можна щось змінити, і взагалі інтерфейс роботи з ботом дуже підходящий як і для новачків, так і для більш досвідчених користувачів. Взагалі, якщо ви хочете спробувати себе в трейдингу, торговий бот – ідеальний інструмент для початку. Ну, як на мене, він в будь-якому разі безпечніший, ніж торгівля на ф'ючерсах. Знову ж таки, повторююсь, якщо ви новачок, не варто лізти на ф'ючерси, повірте, з великою долею ймовірності ви там втратите свої кошти. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Дякую, що дивитесь цей канал. До наступних відео.